Десь близько о третій годині ранку, десь три нуль чотири нуль п'ять, виявили техніку, яка рухалась в сторону наших передових позицій, ну, з метою штурмових дій. Техніки було десь п'ять танків і шість Б Б М. Ну, поки не доїхали, були не встановлено типу. На наші позиції, тобто, заходили не так, як звичайно, в лоб, а заходили вже з різних напрямків, тобто вже доволі так було непросто. Піхоти, так як вона не доїхала до позиції, тобто вона не спішилася, ми десь нарахували около п'ятнадцяти, це з перших БТРів двох, які підорвалися на мінах, і піхота одразу почала тікати. Знищили два танки Т вісімдесят і Т дев'яносто М, прорив їхній, ну не прорвав. І два Б Т Р вісімдесят два А і одну Б М П три. Це те, що ми власними силами, але на сусідні підрозділи також був, штурмові дії проводились на позиції сусідніх підрозділів. Вони також знищили ще три танка, Б М П два і Б Т Р. Тобто, ну, штурмові дії були вже такі досить серйозні. Танк було зупинено за допомогою мінування, він наїхав на міну, але він проїхав далі, його добивали вже корсаром, стугною, і все-таки він зупинився, екіпаж втік. Танк вже намагались, так як не дозволяли в горизонт і пряма відімость добивати з протитанкових засобів, то добивали його дронами F P V. Намагалися пробити, але броня на ньому дуже міцна, і вже додивилися люк відкритий, то залетіли в люк і все, башню відірвало. Техніка не втекла, але доганяли один танк дуже далеко і зупинили його десь кілометрів за дванадцять вже від нас. Тобто там аж нас догнали. Ну, знищена техніка вся. Втекла тільки піхота. Часть піхоти зараз ще займаються, яка поховалася по норам, там зараз цим займаються хлопці. Але техніка не виїхала ніяка.